Всім привіт, козаки та козачки! Сьогодні я вам хочу розповісти про такий проект, як Polyhedra Network, які в нього є активності, що треба робити, ну, які є нагороди. У цього проекту є 25 мільйонів інвестицій. В інвесторах, як ви бачите, 19 інвесторів, і тут є BinanceLabs. Також є Polygon Chain, ну і інші менш відомі інвестори. Яку ж активність я пропоную вам виконувати? Вони запустили такий івент, як Panda King, де нам треба мінтити NFT панди, бріджити їх в інші мережі. За це ми отримаємо, ну, в залежності від бріджів, ми отримаємо рарність NFT Panda King. І після цього всі люди, які мають Panda King, приймають участь у розіграші 100 тисяч доларів призового пулу. Тобто усі, хто мають цю NFT, поділять цей призовий пул і отримають додаткові нагороди. Які нагороди ще не сказали, але ось в цьому пості вони вказали, що отримають багато призів, якісь поінти, ну і, звісно ж, цю NFT панду. Також ми чекаємо дроп від цього проекту Polyhedra Network, і ці активності будуть не зайвими. Також ці всі бріджі будуть проходити через Layer Zero, тобто ми приймаємо ще додатково участь у гонитві за ретродропом від Layer Zero. Тому не скіпайте, це дуже крута активність. У своєму телеграм-каналі я розписав усі ці активності, що треба робити, які NFT кінги ми отримаємо за скільки бріджів. Також написав, де можна взяти комісію, скільки це треба робити. Тобто посилання на цей пост буде в описі до цього відео, можете перейти, тут всі є посилання на все і робити по цьому гайду. Після того, як ви закинули усі гроші на комісію, нам ще потрібно токени в тестових мережах. Ми переходимо на ось такий ось кран, всі посилання будуть в описі до відео. І тут ми вставляємо свій гаманець ось сюди. Ось таким чином. Вставляємо сюди і відправляємо Give me BNB. Обираємо 0.01 і чекаємо. У мене, ну, тут воно каже, що я робот, бо це, ну, з мультиакінгу я це роблю з своїх додаткових аккаунтів. У вас все тут буде зелене і вам відправиться 0.1 BNB на гаманець. Після чого ми переходимо на ось такий кран Orbit, opBNB і закидаємо сюди якусь кількість BNB. Якщо у вас, ну, 0.1 всього, то кидаємо половину і перекидаємо, підтверджуючи транзакцію у цю мережу. Робимо депозит, все знову підтверджуємо. Ну, тут за тестові токени, тому не дивіться на ціну всього цього.
І після цього робимо те ж саме у Combo Network. Теж посилання в описі, це те ж саме, закидаємо на комісію. А перед переглядом цього відео дуже прошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк і протиснути цей дзвіночок. І написати коментар по темі відео або не по темі відео. Дуже вам дякую. Перед основною активністю нам потрібно замінити ось таке NFT у всіх доступних тут мережах. Тобто ми конектимо наш гаманець сюди і натискаємо Bridge. Після чого відкривається MetaMask і ми підтверджуємо цю транзакцію. Підтвердити. І після чого у нас зараховується це завдання. Також ми робимо з усіма цими доступними мережами, там потрібна якась комісія. Якщо у вас нема на комісію, ну, то нічого страшного, просто зробіть те, де у вас є на комісію. І так, які ж активності нам потрібно зробити? Є ось такий розділ на сайті, де ми можемо побачити наш прогрес по отриманню панди. І тут ми можемо бачити всі панди у всіх мережах, і коли вони у нас будуть, вони тут будуть відображатися. Для того, щоб отримати, різну рарність NFT Кінга панди, то ми от сюди наводимо на знак питання і бачимо, скільки нам треба бріджів зробити, щоб отримати якусь рарність цього NFT. Це все оновлюється протягом години-двох, тому якщо ви зробили і одразу тут не оновилося, треба просто почекати. Тепер переходимо, як це мінтити, як їх перекидати і все інше. Переходимо до самих панд. Де робіть це уважно, тому що тут є обмеження на кількість клейма цих панд. Наприклад, у мережі BNB ви можете змінтити тільки 6 панд. Тому робіть це уважно, тому що якщо ви відправите не туди панду, то вам треба буде їх купляти на OpenSea чи десь ще. Тому робіть це уважно. Натискаємо тут Claim. Ну давайте розповім. Тут є ось 4 мережі панд. Тобто, натискаючи на різну мережу, ви бачите різну панду. Нам потрібно замінити 6 панд BNB, щоб їх відправити на 6 мереж. Ми робимо claim. Тут у нас перекидає на іншу мережу і підтверджуємо claim. Тут він коштує 5 центів. За кожну панду ми заплатимо 5 центів. Після того, як ми замінтили, ми бачимо ось таку сторінку. Натискаємо ZK Bridge NFT. Тут ми бачимо мережу, з якої ми відправляємо цю NFT. Тут у нас автоматично вставляється адреса цієї NFT. Натискаємо Complete Import. Тут натискаємо Next. І тут ми обираємо мережу, в яку ми відправляємо. Тобто нам потрібно відправляти у мережі, у яких тут є такий малюнок панди. У кожній з цих мереж нам потрібно відправити по одній NFT з мережі BNB Chain. Ну, наприклад, будемо відправляти в opBNB. Обираємо, натискаємо Next. Тут апруваємо цю транзакцію.
Треба буде заплатити комісію. Підтверджуємо. І чекаємо, коли воно підтвердиться. Після чого натискаємо на трансфер. Тут знову підтверджуємо транзакцію. Тут вже треба заплатити суттєву комісію. Ну, у нас вона є. Підтверджуємо. І чекаємо, коли ось це вікно виконає усі оці транзакції, і вам тут напише, що все добре, воно відправилося. І так, після того, як воно відправилось, ми бачимо ось таку сторінку, де нам потрібно їх заклеймити у цій тестовій мережі. Ми натискаємо Claim. Тут апруємо, тому що в мене мережа ця тестово додається. Вона у вас вже повинна бути додана. Так, і чекаємо клеймінг. Тут зараз з'явиться сторінка підтвердження, ось вона з'являється, і тут ми платимо комісію в тестових токенах. Підтверджуємо. І ця NFT заклеймиться у нас у цій мережі. Ось ми це бачимо. І це виконаний один брідж. І перевіряємо свій прогрес на ось цьому сайті. Тут я оновлюю, зараз оновлю. І ми бачимо, що у нас зарахована одна NFT в мережі opBNB. І ми бачимо, що тут повинно в нас бути 6 NFT іменно з Binance Smart Chain. Одна NFT це просто ви заклеймили і залишили її у себе на BNB. І 6 це коли ви їх перекинули в іншу мережу. Коли ви зробите усі ці 7, у вас вони будуть ось так ось світитися. І так, після того, як ми закінчили відправляти всі NFT в мережі BNB, переходимо до іншої мережі. Тут такий факт: в мережі BNB з вас комісія буде списуватися тільки в BNB, в незалежності, в яку мережу ви відправляєте. Далі переходимо до полігону, клеймимо знову ж таки цю NFT, підтверджуємо транзакцію. Тут теж 1 цент в матіки, клейм дуже дешевий цих NFT, а от Bridge вже коштує якісь гроші. Заклеймили. Тепер ми знову ж таки натискаємо ZK Bridge NFT, робимо все те ж саме, як ми робили в BNB Chain. Тільки тут у нас теж 6 мереж буде у Core і Celo буде там по 4 мережі. І знову ж таки відправляємо усі ці мережі, те ж саме апруваємо, робимо трансфер. Тільки у звичайних мережах, не тестових, цю NFT не треба клеймити, вона автоматично приходить. Тільки в тестових мережах нам потрібно натискати клейм і підтверджувати цю транзакцію.
Виконавши бріджі в усі мережі, які доступні, які будуть відображатися з іконкою панди збоку, ви отримаєте 24 бріджі. А для того, щоб отримати Legendary NFT King, нам потрібно 25 бріджів. Як же це обійти? Наприклад, є мережа Celo. Ми бачимо, що тут ми можемо відправити, ну, заробити за 6 панд. Але по факту при відправці ви можете відправити тільки в 4 мережі. Як ми це обходимо? Буду розповідати це на прикладі мережі Celo. Ми бачимо, що тут є 7 панд, але нам дає відправити тільки в 4 мережі, тобто ми отримаємо тільки 4 панди. От, як обходити? Ми клеймимо п'яту панду в цій мережі. Заклеймили. Натискаємо ZK Bridge NFT і відправляємо цю NFT знову ж таки в ту мережу, в яку ми вже відправляли. Тобто, наприклад, це в мене буде BNB. В мене в BNB вже відправлена одна NFT, вона зарахована. Я зараз відправлю другу туди. Після чого з мережі BNB я переведу ось цього фермера, який тут буде відображатися, в мережу Core, тому що з мережі BNB мені дозволяє перевести в мережу Core. І тоді завдання зарахується. І тоді у нас буде фермер в мережі Core, який зарахується 25-м бріджем, і ми отримаємо Legendary NFT панду. Ось такий невеличкий лайфхак, гайд, який мені розповіли мої підписники в коментарях. Після того, як у вас буде ось так ось все виконано, написано 25 бріджів, ви побачите, що всі панди заклеймені, ми переходимо до квестів Galxe, це обов'язково. Ось сюди теж посилання в описі до відео. Тому що в Діскорді проекту підтвердили, що поінти Galxe напряму впливають на дроп. Якщо у вас не буде цих поінтів, то, скоріш за все, вас побриють і нічого не дадуть. Тому переходимо сюди. Тут ми ставимо фільтр, ось такий статус, актив, і нам показують всі NFT компанії, які ще доступні. І ми переходимо до них і виконуємо усі завдання. Після чого у нас буде тут клейм, ми оце клеймимо, все, воно підтягнеться через якийсь час. Ці ось ваші всі панди, які ви клеймили, підтягнуться через деякий час, там, може через добу. І ми заклеймимо це, все, отримаємо деяку кількість токенів, я не знаю, скільки ви отримаєте, у мене 310. І після чого нам потрібно тільки чекати, коли завершиться ця кампанія, і у твіттері проекту напишуть, що нам робити далі. Або можете просто підписатися на мій телеграм-канал, де я опублікую усю актуальну інформацію, що треба робити. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня!